Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Це наш щоденний прогноз погоди в Україні на четвер, 13 лютого. А перед початком не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди знати, що вам одягти завтра. Тож розпочинаємо із загальної картини. У четвер, 13 лютого, під впливом антициклону утримується безхмарна погода. Місцями зранку можливий туман та паморозь. Тож будьте уважні за кермом. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. А далі більш детально по регіонам. Північ України. У Києві, Житомирі, Чернігові та Сумах очікується мінлива хмарність та без опадів. Температура вдень становитиме 0-3 градуси, а вночі коливатиметься в межах мінус 8, мінус 11 градусів. У столиці протягом дня буде хмарно з проясненнями та температура вночі близько мінус 8 градусів, а вдень в межах нуля. Захід України. У Львові, Івано-Франківську, Ужгороді, Луцьку, Рівному, Тернополі, Хмельницькому та Чернівцях часом сонячно, потім захмарюється та без опадів. Температура протягом дня прогріється до рівня плюс 2, плюс 4 градуси. Та на Закарпатті стовпчики термометрів піднімуться до плюс 7 градусів. Вночі підморозить та показники покажуть мінус 7, мінус 9 градусів. Центр України. У центральній частині нашої країни, а саме у Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Черкаській та Полтавській областях, температура вдень становитиме мінус 2, плюс 3 градуси, а вночі опуститься до показників мінус 6, мінус 9 градусів. Протягом дня очікується переважно сонячно та без опадів. Схід України. У Харківській, Донецькій та Луганській області вдень очікується низька хмарність з проясненнями та без опадів. Температура вдень коливатиметься в межах 0, мінус 2 градуси. А вночі стовпчики термометрів опустяться до позначок мінус 6, мінус 10 градусів. Південь України. У Одеській, Херсонській, Запорізькій та Миколаївській області температура вдень буде на рівні плюс 2, плюс 4 градуси. Вночі опуститься до показників мінус 5, мінус 8 градусів. Протягом дня очікується суха та сонячна погода, без опадів. У Криму температура повітря вночі буде в межах мінус 4 градуси, а вдень прогріється до плюс 4 градусів. Отже, у четвер, 13 лютого, в Україні особливих перепадів температури не очікується. Вночі доволі морозно і прохолодно. Та вдень на переважній більшості території нашої країни буде світити сонечко. Тож зима продовжує панувати по всій території нашої країни. А на сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Також не забувайте підтримати наших захисників Збройні Сили України. І до зустрічі завтра!